Привіт! Мене звати Софія Паливода, і зараз я трошки розповім про себе. Народилася у великому промисловому місті Кривий Ріг. Воно найдовше у Європі, тому його називають містом довжиною життя. Через війну переїхала у Київ і зараз маю свій розвиток тут. Майже все своє життя я творча особистість. І з 5 років займаюся вокалом. Маю багато призових місць на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Брала участь у дізель-шоу та зйомках на телевізійних каналах 1+1 та М1. Також я навчаюся у музичній школі грі на фортепіано. Щодо акторської майстерності, то вона не оминула мене стороною. З 2019 року я поповнюю свої навички мистецтва з викладачем Академії Олександра Пономарьова. Останнім часом я стала приділяти більше уваги акторської майстерності, і ми зробили монолог «Лист від Поліани». Моя творча робота була відмічена гран-прі на міжнародному конкурсі. Восени з групою ми почали робити виставу «Маленький принц». Але це було дуже складно, бо були постійні відключення світла та ракетні обстріли. Я пам'ятаю, як ми програвали свої сцени в укритті з ліхтариками. Але, незважаючи ні на що, прем'єра вистави відбулася перед Новим роком в театрі на Подолі. Я була задіяна в ролях королеви та гадюки. Я співаю пісні багатьма іноземними мовами: французька, іспанська, італійська та грузинська. Як і більшість дітей, я вивчаю англійську мову, і він в мене на рівні Pre-Intermediate, тобто B1. Маю досвід в фотозйомках та фотореклами. Дякую за увагу. Побачимось на знімальному майданчику.